Усе на світі, будинок мрії, дві машини, вродлива дружина і син із заводом, розкішний одяг і омари на вечерю. Ти все це заслужив? Ні.
Зізнавайтесь, у вас же бував цей момент. Ви гортаєте інстаграм і натикаєтеся на профіль свого колишнього однокласника. Ну, того самого Серьоги з задньої парти, пам'ятаєте? Людина, яка у дев'ятому класі щиро вірила, що столиця США – це Нью-Йорк, і читала по складах зі швидкістю трьохрічної дитини. Чувак, чий словниковий запас складався з тридцяти слів, половина з яких мати. І от ви дивитесь на його сторіс, а Серьога на Мальдівах. Він стоїть біля нового геліка, посміхається всіма своїми вінірами і пише під фото: «Головне вірити в себе і не здаватися. Всім фарту». У нього свій бізнес, він продає, я не знаю, бетонні блоки, чи приганяє тачки, чи мутить якісь мудні схеми з криптовалютою, але факт залишається фактом, він успішний, засмаглий і ситий. А тепер подивіться на себе в дзеркало, або хоча б на свою книжкову полицю. Ви закінчили університет з червоним дипломом. Ви відрізняєте Кафку від Камю. Ви знаєте, що таке когнітивний дисонанс і можете підтримати розмову про глобальне потепління. Ви, чорт забирай, інтелектуальна еліта. Але ви сидите в орендованій квартирі, доїдаєте вчорашню гречку, рахуєте дні до зарплати і боїтеся попросити у шефа підвищення на сто доларів. І у вашій розумній голові виникає одне дуже просте, але таке болюче питання. Якого дідька? Де справедливість? Якщо я такий розумний, начитаний і глибокий, то чому я живу гірше, ніж люди, які не заморочуються взагалі нічим? Крім того, щоб поїсти і на чому поїхати. Чому мій інтелект не конвертується в кеш і щастя, а їхня простота конвертується? Це найболючіший парадокс сучасного світу. Чому високий ай к'ю часто стає вашим прокляттям, а відсутність зайвих думок квитком у щасливе життя? Сьогодні говоримо про сучасне лихо з розуму. Без образ, тільки факти і трохи психології. Це Р про речі. Поїхали. Так, народ, давайте одразу розставимо крапки над «і». Коли я буду казати тупіші, я не буду намагатися когось образити. Я так говорю про людей з простішою прошивкою. Це люди прямої дії. У них між імпульсом захотів і дією зробив проходить мінімум часу. А розумні, ну, це зовсім інша історія. У вас в голові стоїть не просто процесор, а суперкомп'ютер НАСА. І в чому його головна біда? Він, курва, занадто потужний для цього простого життя. У чому головна проблема високого інтелекту? Ваш мозок бачить не просто реальність, він бачить віяло варіантів. І що найгірше, він бачить всі можливі катастрофи. Давайте на пальцях візьмемо класичний приклад. Людина хоче відкрити бізнес. Ну, скажімо, точку з шаурмою. Як діє умовний Серьога, людина простої дії? Його мисленнєвий процес виглядає як пряма лінія. Люди хочуть їсти, шаурма – це смачно, а я хочу бабки. Дія, він знаходить ларьок біля метро, позичає гроші у тесті, купує гриль на о ел ікс, наймає зята, який ледве говорить, і називає точку у Ашота. Хоча сам Серьога. Все. Через тиждень він крутить шаурму і рахує кеш. Чи ідеальна його шаурма? Ні. Чи є у нього брендбук? Ні. Чи заробляє він гроші? Так.
А тепер подивіться, як дієте ви, людина розумна. Ви теж хочете відкрити бізнес, але ваш суперкомп'ютер починає симуляцію реальності. Так, треба проаналізувати ринок стрітфуду за останні п'ять років. А що з податковою? Треба вивчити всі кведи і вибрати оптимальну систему оподаткування. А раптом санепідемстанція, які там норми по зберіганню м'яса в літній період? А що, якщо конкуренти спалять мій ларьок? А який шрифт вибрати для вивіски, щоб він психологічно викликав апетит, з засічками чи без? Ви купуєте десять онлайн-курсів по бізнесу, ви малюєте свот-аналіз, ви півроку розробляєте ідеальний рецепт соусу. Ви створюєте екселівську таблицю на п'ятдесят вкладок, де прораховуєте абсолютно всі ризики аж до падіння метеорита на ваш ларьок. І знаєте що, поки ви вибирали між шрифтом Helvetica і Comic Sans, Серега вже купив собі другу точку і поїхав у Єгипет. Це називається аналітичний параліч. Розумні люди так довго і детально думають, так якісно моделюють майбутні проблеми, що їхній мозок зрештою каже: та ну його нафіг, це занадто складно і небезпечно, давай краще подивимося серіал. Ви втрачаєте момент для дії, бо хочете зробити ідеально, а проста людина не знає, що таке ідеально. Вона робить як-небудь і парадоксальним чином виграє. Друга причина, чому розумні буксують, а трієчники летять вперед – це страх помилки. І ноги у цього страху ростуть прямісінько зі школи. Давайте згадаємо, як виховували розумних дітей. Ви приносили додому п'ятірку або дванадцять, і що вам казали? Молодець, так тримати. Вас хвалили за результат. А якщо ви приносили четвірку? А чому не п'ять? А де не допрацював? Мабуть, мало старалася. Вам з дитинства вдовблювали в голову залізобетонну установку. Ти хороший тільки тоді, коли ти ідеальний. Будь-яка помилка – це катастрофа, це пляма на твоїй репутації. Згадайте зошити, перекреслені червоною ручкою вчительки. Це ж травма на все життя, ми виросли з панічним жахом перед цією червоною ручкою. Ми боїмося, що якщо ми зараз у дорослому житті зробимо щось не так, прийде якась умовна Марія Іванівна і поставить нам двійку перед усім класом. А ось ви, доросла розумна людина, хочете запустити свій проєкт, чи блог, чи підійти познайомитися з кимось. І що вмикається? Внутрішній перфекціоніст-відмінник. Я не можу викласти це відео, у мене тут світло не ідеально виставлене. Я не можу запустити сайт, там ще треба дві коми виправити. Я не можу почати свою справу, бо я ще недостатньо експертна. Ви краще взагалі нічого не почнете, ніж зробите на трієчку, бо на трієчку це сором. А тепер подивіться на нашого умовного Серегу трієчника. Як проходило його дитинство? Він приносив двійку, його сварили, може навіть давали ременя. Йому було неприємно, але він виживав. Він йшов на вулицю, розбивав коліна, крав яблука, отримав по шиї від сторожа. Він все дитинство помилявся. І знаєте що? У нього виробився імунітет до помилок. Для нього помилка – це не кінець світу, це не я поганий, це просто інформація. Ага, спробував продавати спінери, не пішло. Окей, фігня, проїхали. Тепер буду продавати попит.
У психології це називається різницею між Growth Mindset, мисленням зростання, і Fixed Mindset, фіксованим мисленням. Відмінники, це фіксоване мислення, вважають, що їхні здібності – це щось раз і назавжди, і будь-яка невдача ставить під сумнів їхню цінність, тому вони уникають викликів, де можна облажатися. Щодо трічників, мислення зростання, вони вважають, що будь-яка невдача – це просто сходинка до досвіду. Вони не бояться виглядати дурними, бо вони все життя так виглядали, і їм норм. Парадокс: поки відмінники полірують свої знання до блиску в лабораторних умовах, трічники вже давно забруднили руки практикою, набили гулі, але навчилися виживати в реальному брудному світі. Третій народ – це мій улюблений психологічний феномен. Він, до речі, пояснює половину ідіотизму, що коїться у світі – ефект Даннінга-Крюгера. Звучить складно, але суть проста, як двері. Чим менше людина знає, тим більше вона впевнена у своїй правоті. І навпаки, чим більше людина знає, тим більше вона сумнівається. Чому так відбувається? Давайте подивимося на нашого умовного дурня. Його знання про світ – це маленька калюжа. Він бачить дно, бачить береги і думає, ну, я пізнав океан, тут все просто. Він прочитав дві статті в інтернеті про блокчейн і тепер називає себе криптогуру. Він подивився один ролик на YouTube про ремонт і впевнено сверлить несучу стіну у вашій квартирі. Чому він таки впевнений? Бо він не знає, чого він не знає. Його невігластво захищає його від сумнівів. Його голова порожня, тому вона гучно резонує, коли він говорить дурниці. І ця впевненість, вона заразна. Люди люблять впевнених. Коли до вас приходить людина і каже, я точно знаю, як зробити вас багатим, ось мій план, гарантія сто відсотків, за нею йдуть. Їй дають гроші, її обирають депутатом. А тепер подивіться на себе, розумників. Ваші знання – це не калюжа, це реальний океан. І ви, стоячи на березі, розумієте, наскільки він, чорт забирай, глибокий і небезпечний. Ви знаєте, що там є підводні течії, айсберги, кракени. І коли вас питають, а як правильно інвестувати, ваш розумний мозок видає, ну, це залежить від багатьох факторів. Від вашого ризик-профілю, від горизонту планування, від макроекономічної ситуації. Ви починаєте сипати нюансами, бо бачите складність світу. І що в результаті ви постійно відчуваєте синдром самозванця. Я ще недостатньо компетентний. Хто я така, щоб вчити інших? Мені треба отримати ще третій диплом, і от тоді... І що виходить? Трагікомічний парадокс нашого життя. Світом керують не найрозумніші, світом керують найнахабніші, найсміливіші, найвпертіші. Ті, у кого вистачає наглості заявити про себе, поки розумні сидять у кутку і рефлексують над своєю недосконалістю. А знаєте, що добиває розумну людину остаточно? Це реакція на проблеми. Давайте чесно, в житті лажають всі, і Серьога, і Ейнштейн, але як вони реагують? Умовний простий Серьога, у нього виникла проблема, наприклад, клієнт повернув товар. Що думає він? Блін, неприємно. Ну окей, поверну бабки, знайду іншого клієнта. Все.
Його рефлексія закінчилася. Він не копається в собі, він просто йде далі. У нього товста шкіра, як у носорога. А тепер подивіться на себе, інтелектуали. У вас виникла дрібна проблема. Вам написали один негативний коментар, або ви втратили десять, двадцять, п'ятдесят доларів. Що робить ваш геніальний мозок? Він вмикає режим гіперболізація та апокаліпсис. Ви не бачите проблему ізольовано, ви вбудовуєте її в ланцюжок трагічних подій. Ваш внутрішній діалог виглядає так. Клієнт відмовився, це тому, що я поганий спеціаліст, я ніколи не навчуся продавати, цей бізнес не моє, нащо я взагалі сюди поліз? Я збанкрутую, від мене піде дружина, я помру бомжем під мостом. І це все за п'ять секунд. Ви використовуєте свою багату уяву не для того, щоб знайти вихід, а щоб намалювати собі найстрашніший сценарій, і потім з тим сценарієм сидіти і жити. Розумні люди – майстри самоїдства. Тупий думає, світ помилився, розумний думає, я помилився, я нікчема. Ви починаєте сумніватися не в ситуації, а в собі, і ця паніка паралізує. Ви опускаєте руки там, де треба просто переступити через калюжу і йти далі. Ви тонете в калюжі, бо ваша уява перетворила її на Маріанську западину. Отже, який висновок? Треба терміново тупішати? Вдаритися головою об стіну, щоб забути таблицю множення? Ні. Інтелект – це крутий інструмент, це як Феррарі, але зараз ви на цій Феррарі намагаєтеся зорати город і дивуєтеся, чому Серега на своєму тракторі справляється краще. Якщо ви впізнали себе в цьому відео, ось вам рецепт. Перше. Вимкніть перфекціонізм. Дозвольте собі зробити на трієчку. Зроблений кривий проект кращий за ідеальний, який існує тільки у вашій голові. Друге. Забороніть собі думати занадто довго. Поставте таймер. Є ідея, у вас двадцять чотири години на перший крок. Не встигли – проїхали. Давайте наступну. Третє. Позичте у тупих трохи нахабства. Перестаньте думати, що ви самозванець. Подивіться навколо, світом керують люди, які знають втричі менше за вас, але вірять у себе втричі більше. Не бійтеся бути простим, не бійтеся виглядати дурним. Життя – це не іспит, де треба відповідати правильно. Життя – це експеримент. Забудьте вже про школу. І вимикайте свій суперкомп'ютер, виходьте з режиму аналізу і просто зробіть щось, хоч щось, прямо сьогодні. Будьте розумними, але дійте як сміливі. Це був Р про речі. До зустрічі в реальному, недосконалому світі. Я вас вірю. Пока.